В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Радники екс-президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у разі його перемоги у виборах планують влаштувати перемовини президента України Володимира Зеленського та Росії Володимира Путіна. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зазначається, що один із радників Трампа сказав, що обіцянка припинити військову допомогу США може допомогти Україні сісти за стіл переговорів. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Максиме, здрастуйте.
Вітаю.
Про що свідчить поява заяв про перемовини в публічному просторі від команди Трампа?
Ну, в принципі, Трамп, він ніколи не приховував такого варіанту, скажімо, розв'язання конфлікту. Він же й говорив, що якби він був, то й Путін би не напав, він би з ним домовився, змусив би усіх домовитись, і якщо стане президентом, то він війну за двадцять чотири години завершить. Ну і які варіанти було завершити за двадцять чотири години, навряд чи Трамп був би готовий використати там свою термоядерну зброю Сполучених Штатів Америки. А ось вони випробовують різні, різні варіанти, вкидують різні тези і потім роблять заміри свого електорату, як вони реагують на ті чи інші висловлювання. В першу чергу в цьому контексті і варто сприймати. Це не якась, не якийсь там сигнал міжнародній аудиторії, це в першу чергу і більшою мірою саме риторика спрямована до, до внутрішнього електорату, щоб подивитися, як вони на це зреагують.
Тобто, якщо ця теза не запрацює, рейтинг буде низьким в, в електорату, так, то буде якась інша теза, наприклад, так, будемо бачити зміну настроїв?
Ні, та вони фактично одночасно вкидують різні варіанти, тому що буквально позавчора е, Трамп говорив про те, що якби він був президентом, от він би підтримав Україну так, як необхідно, він би дійсно дав би все, що Україні потрібно для цієї перемоги. Тобто вони вкидують різні варіанти. Тобто він і також говорить про те, що взагалі я не проти давати Україні гроші, але давайте їх давати як кредит. Просто вони фактично, по-перше, працюють на різні групи електорату, по-друге, от, тестують фактично в реальному часі, закидають декілька тез від нього з коротким проміжком, дивляться, на які тези найкраще реагує аудиторія, і потім вже від цих тез будують більш довготривалу комунікаційну кампанію.
У яких дипломатичних стосунках Трамп і Путін?
Важко сказати саме про дипломатичні стосунки, оскільки що перше, що друге – це люди, які е- не сильно про дипломатію, скажімо так, м'яко. Але я думаю, що між ними існують якісь канали комунікації, в тому числі, давайте врахуємо нещодавне інтерв'ю з Такером Карлсоном, що ми ж не безпідставно можемо вважати, що Карлсон – це людина Дональда Трампа. Трамп вже і сам говорив, що взагалі розглядає його як кандидата на пост віце-президента в майбутньому. Тому я гадаю, що і там була якась комунікація, вони могли обмінятись якимись меседжами, якимись повідомленнями. Що, ну, глобально, ну, мені здається, я також спілкувався з колегами, що Трамп собі вбачає головну загрозу геополітичну для Штатів Китай. І, ну, в принципі, це не секрет, і стратегія, і оборона Штатів, вона також саме визнає Китай головною стратегічною загрозою. І тут питання, яким чином, яку стратегію Трамп може обрати. Тобто не так багато варіантів. Або, наприклад, перемогти, розгромити Росію, щоб таким чином послабити Китай, бо Росія – це зараз головний союзник К Н Р. А, або спробувати з Росією домовитись, типу, не знаю, там, умовно пообіцяти віддати Україну за те, щоб Росія не дружила з Російською Федерацією, е, з, з Китаєм. Росія не дружила з Китаєм.
Зацитую видання Bloomberg: натомість загроза збільшення допомоги США може спонукати до перемовин Росію. Радники Трампа, зокрема Ларі Кудлоу та Роберт О'Брайен, також публічно наполягали на посиленні санкцій проти Центрального банку Росії, щоб вплинути на Путіна. Який ефект може мати санкційний тиск, стимулювання до перемовин Російську Федерацію?
Е, ну, перш за все, мабуть, трохи ще уточню якраз та, про, про ті тези, які вони говорили, що а, як ми переконаємо сісти за стіл переговорів е, Росії і Україну. Україні скажемо, що якщо вони не сядуть за стіл переговорів, то ми перестанемо їх підтримувати. А Росії скажемо, що якщо вони за стіл переговорів не сядуть, то ми почнемо, почнемо Україну підтримувати в десять разів потужніше, і у вас не буде жодних шансів. Така їх умовна стратегія з того, що я зрозумів, якщо коротко, простими словами передати. Ну і санкції там якісь, але знову ж таки, Росія зараз держава, яка перебуває під найбільшою кількістю санкцій у всьому світі, більше навіть за Іран і за Північну Корею. Чи відчуває це Росія, Росія настільки на собі? Ми цього не бачимо. Питання ж не в тому, скільки санкцій введено і які вони. Питання в тому, наскільки вони дотримуються. Досі не існує жодної інституції, якоїсь платформи, яка б слідкувала за дотриманням цих, цих санкцій. Таку інституцію вже давно можна було створити, наприклад, на на базі формату джі сім. І, і це б могло працювати, тому що те, що ми бачимо зараз, ми робимо вигляд, ніби не розуміємо, чому там у Казахстану, у Таджикистана, у Грузії збільшились, збільшився імпорт різних товарів не просто в рази, в сотні відсотків, тисячі відсотків, і товарів подвійного використання. Тобто от ми закриваємо собі очі, такі, ну просто Казахстан вирішив там на шістсот відсотків підняти рівень закупівлі там мікрочіпів різних і так далі. От просто так Казахстан вирішив це зробити. Не тому, що вони їх потім експортують в Російську Федерацію, зовсім ні. Тобто, ну це ж смішно, всі все розуміють, але по факту нічого з цим не роблять. Тому погрози санкціями, вони виглядають, ну, м'яко кажучи, не дуже переконливо.
Які ще країни та політичні лідери висловлювались, висловлювались про бажання стати перемовниками України та Росії?
Ну, тобто Туреччина традиційно, вони кажуть, що от ми ж ще там щось пробували, у нас нібито якісь результати почали з'являтися, але не вийшло. Ну, якихось геть маргіналів, типу білорусів, угорців, словаків ми розглядати в цьому контексті, звісно ж, не будемо. Туреччина виглядає як одним, ну, потенційно, якщо ми уявимо, що щось подібне відбудеться, то це може бути Туреччина в першу чергу, все ж таки, особливо тут в Євро- Європа, це швидше буде Росію сприйматись, ну, там решта Європи, як, е, як таке вороже середовище, кудись ближче до Азії, нам не дуже буде комфортно, а Туреччина – це якийсь плюс-мінус компромісний варіант, але знову ж таки я не бачу а, можливості для таких переговорів в найближчій перспективі, тому що ну, Російська Федерація зараз відчуває, що вона може спробувати досягти більшого, і для неї переговори – це всього лише таке, знаєте, умовне перемир'я, яке дасть можливості збільшити свої стратегічні запаси, поменшити, зменшити санкційний тиск, який, ну, все ж таки, хоч трохи, але існує. Ось інформаційно краще прокачати своє вторгнення і спробувати знову. Тому, ну, розмови про перемовини, вони безумовно будуть, від цього нікуди не, не дінешся, але я вважаю, що поки що підстав перейматися через те, що нас можуть до них схилити найближчим часом, я не бачу.
Наостанок, Максиме, які принципи української формули миру і коли можливі переговори України з Росією?
Знаєте, як перефразовуючи одного класика, який вже пішов в історичне небуття, Мирна формула – це ж не бутерброд, тобі туди-сюди передавати. От вона існує у нас в такому вигляді, в якому вона у нас є. Вона презентована всьому світу, і Україна від, від неї відходити не буде. А на якій платформі її можна реалізувати, це, це, це завжди, завжди питання дискусійне, але я гадаю, що ми маємо йти до того, щоб реалізовувати наш, нашу мирну формулу без жодних компромісів, тому що будь-який компроміс буде означати в подальшому фактичне зникнення поступово української державності.
Максиме, дякую за коментарі, дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.